Українське кіно. Яка перша думка виникає у вас після цього словосполучення? За кордоном українське кіно знають лише за такими класиками, як Довженко чи Параджанов. Однак сьогодні група молодих талановитих режисерів та сценаристів зібралася задля створення нового українського кіно. Їхній проект має на меті висвітлити причини еміграції українців за кордон.
Вона обдурює государство. Каже, що мститься.
Ми ж вирішили поцікавитися, чи є комерційне майбутнє у подібного кіноальманаху одразу у його продюсера.
Наше ожидание от проекта — это то, что это будет еще один кирпичик вот эту вот стену украинского кино, которая, как мы надеемся, скоро появится. Потому что так или иначе мы ждем, конечно, что этот фильм «Украина Goodbye», который будет состоять из короткометражек, его посмотрят зрители в кинотеатрах не только Украины, но и других государств.
Як би там не було, тепер світ мають побачити 16 короткометражних фільмів, над кожним з яким працювала творча група, в якій зазвичай головним є саме режисер. Ми ж запитали в одного з них, які його очікування від цього проекту.
Це можливість потрапити в прокат, щоб більше глядачів, які не є з середовища, да, кінематографістів, подивилися цей твір.
Єдине, чого так і не зміг зрозуміти Гутен Морген, це те, чому режисерам не було запропоновано зняти не про причини, через які українці покидають батьківщину, а про те, через що їм варто лишитися. Та у будь-якому випадку ми бажаємо кіношникам успіху і гарних зборів у прокаті.